Доброго дня! Перший день осені, настав час збору врожаю фундука. Це Караманівський. Горіх починає випадати з плюски. Літо пролетіло, воно було тут у нас на півночі з помірними температурами. За все літо лише дві хвилі більше тридцяти градусів. Ну і під кінець літа декілька днів під тридцять. Опади випадали в достатній кількості. За літо поливав лише чотири-п'ять разів по десять-двадцять літрів під кущ. І такі помірні температури трішки вплинули на терміни дозрівання, вони приблизно на п'ять-сім днів пізніші в порівнянні з минулим сезоном. Подекуди Караманівського вже трапляється практично суха плюска. Цей сорт з-поміж усіх сочинських найкраще переніс весняні зворотні заморозки. На старших кущиках горіхів в достатній кількості. Його не так багато, як в минулі сезони, але горіх є. Є також молодші кущі, там або сигнальний врожай, або горіху ще немає. Караманівський, як завжди, один з перших з-поміж усіх сортів по збору врожаю. І цього сезону по Караманівському врожай буде збиратися загальний з усіх рослин. Кавказ. Є два штамби з невеликою кількістю горіхів в цьому сезоні. Горіх Кавказу дозріває трішки пізніше, ніж у Караманівського, але збирати буду все разом.
Тут далі в ряду було переведення під кущі. Молоді гілки трьохрічні, на них горіху поки що немає. В квітні був проведений великий об'єм робіт по переведенню фундуків під кущі. Робота проводилась заради формування, ну і в той же час на шкоду врожаю в цьому сезоні, так як вирізалися штамби материнські, які плодоносили вже два, три, чотири рази. Серед таких сортів Давидівський українська селекція. Це також Давидівський, Футкурамі. Ще один сорт української селекції з ранніми термінами достигання – це Находка. Тонкокорий видовжений горіх. Це кущ сорту Подарунок Юннатам. Давидівський, Футкурамі, Находка, Подарунок Юннатам. Це кущі, в яких коренева шести або семирічного віку, але гілки двох- або трьохрічні. І на трьохрічних гілках трапляється сигнальний врожай.
Це те, що вдалося зібрати по даним сортам. Караманівський майже повне двадцятип'ятилітрове відро. Кавказ з двох штамбів. В цьому році невеликий врожай. Далі сигналки Футкурамі, Давидівський, Находка і подарунок Юннатам. Горіхи даних сортів почну з найменшого до більшого. Перший подарунок Юннатам, можна роздивитися виповнення ядра, товщину шкаралупи. Сирий горіх приблизно три грами. Находка, смачний тонкокорий сорт, горіх три з половиною грами. Давидівський має округлий горішок вагою чотири грами. Футкурамі чотири-чотири з половиною грами. Кавказ. Горіхів небагато, тому трапляються екземпляри більше шести грамів. І Караманівський. Середня вага шість грамів. Футкурамі, Кавказ, Караманівський ідеально бланшуються. По іншим сортам потрібно перевіряти. Прекрасний товарний горіх. Трапляються екземпляри Караманівського майже вісім грамів. Від семи до восьми грамів.